Всім привіт! Ви на каналі Кошеня Єдиноріг, і сьогодні в нас знову паперова розпаковка. Ось, ось наша новиночка, а саме ми колекція динозаври. Ви- м- Мій брат та, та, мій, мій брат надихнув мене на цю, він, він благав мене, щоб я зробила динозаврів. От я подумала і, і, с- і сказала про себе, що аби мені її не зробити. І я зробила. Давай ось такий пакетик візьмемо. А, а всі решта пакетиків вам вже знайомі. Колекція від Тараса. Давай ось такий оранжевий гарненький. Колекція Амонгуси. Давай. Давай коричневий. Ось коричневий. Колекція зуби. Наша попередня новиночка. Давайте отакий. Прикольний. Коричневий. Колекція айфончики. Давай отакий білий, маленький. Ось колекція кошенятка єдиноріжка. Давайте отакий. Колекція пташки. Давай оцей. І в наступному ролику ми її закінчуємо. Аж не віриться. Першу колекцію ми наступного разу закінчимо, аж не віриться. Колекція др... Ко- Дім для дракона. Давай. Не знаю. Я не знаю, що. Давай я не знаю. Колекція Пікачу. У нас тут три пакетика. Давайте. м, Давайте отакий. Колекція Макдональдс. Давайте отакий. Це наш каталожок. Перша колекція у нас Макдональдс. Ось пакетик.
Якщо що, у мене тут внизу є, є смітник, то я спокійно можу викидати непотрібні пакетики, які ми вже відкрили. І у нас тут. Давай. У нас тут мак-пиріг. Ось мак-пиріг тут. На жаль, не рідкісний. Ось. Ось так кот. Ось мак-пиріг. Наступна колекція у нас котики. Кошенятка єдиноріжка. Так. Ось пакетик. М, у нас під номером. Ой, а тут немає номера. А, це він рідкісний. Ура! Перший рідкісний. Тому що це під номером сім, але якщо він спить, це означає, що він рідкісний. Ось такий гарненький місячний. Наступна колекція у нас пташки. Так. Так, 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 так. Ось пакетик. Ось так. У нас хвиляста папуга. Вона називається, здається, хвиляста папуга. І вона сидить ось тут. Має ось тут сидіти. Ось. Гарненько. Колекція Амонгуси. Ось пакетик. Ой, я боюся порвати щось. То що нам попалось? Так, що нам попалось? Нам попалось білий Амонгус. Білий, прикольний. О, і тут купа чимало всього. У нас тут є маска. Можливо, він хворий, тому, можливо, от, ми, я його збираюсь ось так повісити. Щоб він не захво... щоб, щоб він не від, ні від кого не заразився. Ось ще. І мені здається, там ще щось має бути. Так чи ні? Да.
Ми трошечки порвали його капелюх. Він має бути тут. Добре, зараз проклеїмо. Спочатку самого Амонгуса. Ось. Клас. Тепер його штань. Ось так от. Так, ось так. Ось його штані, його маска. Що, мабуть, він хворий, щоб не заразився. Мені дуже сподобався попередньо такий тунс-тунс. Ой, я мало не забула. І його кепка. Ой, тобто його капелюх. Ладно, у нього буде наче тип. Ладно, я не хочу. Ось так. Ось так от. Ось так. Наступна колекція у нас Пікачу. Пікачку. Пікачу. Ось пакетик. Ой. У мене таким чином два рази вже попалось в попередньому відео. Було смішно. Так, у нас о, маска для обличчя у вигляді Пікачу. Ось тут нехай буде. Ось маска для обличчя. Я дуже хочу, щоб попалась іграшка Пікачу. Колекція я айфончики. Ось він. Так, самий він. І якось обережно треба його відкрити.
Хух, я... Ну, знову ж таки, я трошки прорвала. Бо ось, ось такий от надпис. І самий сюрприз у нас... У нас Індомінус Рекс. Індомінус Рекс такий. Рар, рар. Ой, упсік, я забула сюди покласти двосторонній скотч. Тому зараз я приклею. Але спочатку мені якось треба його, ай, порвати. Е. Надкусаний трошечки айфончик, але мене я не хотіла. І це перший айфончик на цьому стороні. Тож... Ладно, давай клей. Клей в поміч, якщо нічого немає. Та, та Тірекс, відліпляйся. Черговий раз я щось забуваю. Ось. От тут білий має бути. І з Індомінус Рексом. Ось так от. Ось такий от прикольний. І маленький самий. Сюрпризи я встигла обклеїти, а от самий айфон чомусь ні. Наступна колекція в нас колекція від брата Тараса. От. Ось. М, у нас тут носоріг. Давайте його сюди. Коли нам попадеться мавпа або мандрил, або ще хтось, хто лазить. Я дуже хочу когось з них. Наступна колекція у нас колекція Дракончик. В попередньому відео нам попалась Майнкрафт, рослинка і диван. Ось новий пакет. Я не знаю, що там, тому що там написано. Не знаю.
Сподіваюся, нічого тут не порвала. Хух, добре, я нічого не порвала. Я нічого тут не прорвала, от і добре. У нас тут. У. У. Ось от сюди чи от сюди? Давай краще от сюди. За літо я це збиралась в вітальню, але побачила, як мало там місця. Тому нехай це воно буде у спальні. Ось так. Ось так от. Тепер дракончик може тут відпочивати. Що ще нам попалось там? У нас там попалось дзеркало. Таке класне дзеркало. Давай його от сюди. Ось так от. Ось клас. І ще щось там має бути, здається. О, і Ютуб. Наш дракончик дивиться Ютуб. Прикольно. Ось так. Ой, ось так. І давай його от сюди. От. Тепер от нехай досі лежить, бо нам нічого не попадається, де він ще має, може лежати. От колекція зуби. Наша попередня новиночка. Ось пакет. Пакет. Ну, тут є два типи. Нормальні ось такі от, і з карієсом. Надіюся, що в мене не з карієсом попадеться. І ні, в мене від з карієсом. От, бачите, якийсь вони. Поставте лайк, щоб він не плакав. Давай його сюди. Мілашка. Це, ту, це тупо мої зуби. Вибачте, я забула зробити місце для цього динозаврика. То давайте, щоб було цікавіше, я на кадрі це буду малювати. Хочете? Покажу свої приладдя. Думаю, всім буде це буде цікаво, так? Якщо вам подобається, то поставте лайк заради мене. От мої приладдя — це ось такі фломастери прикольні. Дуже зручно ними малювати від Кайт.
От. Ось тут буде вулкан, а тут буде пагорб, на якому будуть всі травоїдні. От бачите, як зручно ними малювати? Ось так. А тут буде вулкан. Я дуже вибачаю, що я забула зробити місце там для колекції динозавриків. Але, думаю, вам це буде цікаво подивитися, як я всяке роблю. Ось. І давай ще буд... тут додамо трошки лави там всередині. І ось так. Готово. Коротше, на... от забудемо цей момент і наче все це і було у нас. Ось пакетик. Надіюся, що в нас там щось класне попадеться, і у нас там ммм, брахіозавр. До речі, цікавий факт про них. Ви знали, що брахіозавр дихає не звідси, а звідси? Це тому я тут не намалювала носову порожнину, а тут трошки намалювала. Ну, не видно там, але то таке. От, от сюди. Не знаю, звідки він там взяв листя, мабуть, з трави. Ось так от. Ось так. У нас тут попався брахіозавр з колекції зубки. Сумненький такий, на жаль, з карієсом. З колекції дракончики нам попались всякі аксесуари для вітальні і кухні. З колекції від Тараса нам попалось носоріг. Носоріг такий смішненький. Від, з колекції айфончики нам попався ось такий якийсь Індомінус Рекс з якимось малюнком його лапи. З колекції Пікачу нам попалась ця маска.
Колекція Among Us теж білий, ось такий м- хворий. Колекція пташки нам попалась ось такий. Го- Хвиляста папуга. З колекції котиків нам попалось ось такий. Спить на добраніч. А з колекції Майн. До речі, з, колек... з колекції Макдональдс нам попереднього разу попалась Кока-Кола ла- рідкісна. Хто хоче подивитись, залітайте в мій канал і дивіться. А з колекції Макдональдс нам попалась Макпиріг. Ось такий от. Ось так от. Ось так. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на канал. І пока!